Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, радий вітати вас на каналі "Моє життя в Канаді". Сьогодні вибачайте за звук, буде без мікрофонів, тому що відео таке спонтанне, захотілося записати. При монтажі затрималось трошки відео про кемпінг, тому дивіться вже через тиждень. Я сподіваюся, його домонтує монтажер, і все буде добре. Тому зараз, щоб ви мене не забували, запишу такі відео коротенькі про перший досвід не мій особисто, але моєї сестри в медичну допомогу. Вони звертались в швидку. Не то щоб швидку, але в emergency, де швидко приймають, якби вони поїхали в клініку. Зараз трішки про це розповім. Передусім, дякую, що дивитесь. Не забувайте, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Вже ось таку суму зібрали. Тому, якщо хочете долучитись до цього, можете відправити свої грошенята за реквізитами в описі під відео або в коментарях, в закріпленому коментарі також будуть ці реквізити. Також за кожну вподобайку під кожним відео я відправляю 1 гривню свою за кожну вашу вподобайку. Якщо не можете відправити свої гроші, ставте вподобайку відео, і я 1 гривню за вас відправлю. І також в цьому відео розкажу, вже було таке відео, але багато людей його не бачило, і розповім, на мою думку, скільки потрібно грошей тут в Канаді на перший час. Поїхали. Почнемо з клініки. У моєї сестри заболіло око, в неї почала збиратись вода, почало чухатись, і вона не знала, що це таке. І вони з чоловіком поїхали в emergency. Поїхали в emergency, приїхали, і ми знали вже таке, що тут краще не їхати в лікарню, а якщо можна дотерпіти, то піти на звичайний прийом лікаря, walk-in clinic, в робочий день, в живій черзі або записатись, тому що в швидкому прийомі там великі черги, і вони приймають в першу чергу важко поранених, важко захворюваних людей. І якби є така градація, хто може почекати, той чекає, хто потрібно швидко, то приймають швидше. І ось вони поїхали з цим оком, їх там зареєстрували в чергу і сказали їм чекати 4 години. Вони прочекали до 12-ї ночі. <laughs> І приходили люди, яким потрібна негайна допомога, і знову і знову їх відкладали. І вже вони бачать на табло, що у них час очікування було 4 години, вже стало 9 годин, що їх приймуть вже в 6 ранку чи в 5, я вже точно не пам'ятаю. Так вони й не дочекались і поїхали <laughs> додому назад. Тільки зря провели час. І ще, крім того, чекали вони в черзі з людьми. Не дуже приємна була атмосфера, там хтось, вибачаюсь, якісь захворювання шлунку було, не знаю, і вивершення вулкану було з роту весь час, то хтось приїде. Були люди, які дівчина була, у якої зломана нога, вона сидить, плаче, і нема боль, відчуває дуже сильну, і лікарі не виходять, нічого не пропонують, навіть ліків якихось обезболюючих, не знаю, вона чекала довго. Тому краще в такі ситуації не потрапляти, тому що вас приймуть дуже швидко, якщо у вас прям таке, що ви зараз помрете, якщо вас не приймуть. Якщо ви можете чекати, і навіть якщо це відкрита якась рана, то вони максимум, я думаю, можуть зупинити кровотечу, і ви знову ж таки будете чекати. Тому, якщо ви можете, якщо щось сталося, і ви можете дочекати до наступного дня, то краще дочекайтесь наступного дня, підіть в Walk-in Clinic, станьте, там можна записатись, або чекати живу чергу, там якось так працює, або зараз машина проїде. Або жива черга, або ви приходите, записуєтесь на цей же день, вас записують там і говорять там сьогодні на четверту, і ви приходите сьогодні на четверту. Тому така моя порада, якщо можете почекати, то дочекайтесь наступного дня і підіть в Walk-in Clinic, але вже якщо щось таке термінове сталося, то їдьте в клініку, в emergency, де приймають людей, які не можуть чекати відкладення, але готуйтесь, що, можливо, треба буде чекати, можливо, буде там атмосфера не дуже, і, <laughs> можливо, навіть ви отримаєте якісь захворювання із-за того, що там сиділи, якісь вірусне, тому що там всі чекають в одній приймальні. Ось так ось з приводу першого досвіду, не мого особисто, але моєї сестри, і це неприємне таке сталося, але що ж, це досвід, і будемо старатись берегти себе і не попадати в такі ситуації, коли потрібно швидко їхати в лікарню. Далі з приводу грошей. Скільки потрібно брати на перший час і скільки ми брали. У мене був такий коментар, і деякі люди ще запитуються, запитуються. Старе відео було, як ми тільки приїхали, але зараз поділюсь, можливо, щось змінилося і в моїх думках. Я скажу так, ми коли сюди їхали, ми мали десь 9 тисяч доларів канадських чи канадських, здається, вже. Це була вся наша сума, це без цієї допомоги, що ми отримали. І чи вистачило нам цього чи ні? Так, нам цього вистачило, але я відносно швидко знайшов роботу. Плюс ми купили одне авто з швагером, з чоловіком моєї сестри, ну, з моєю сестрою на двох перший час. Ми перший час орендували одне житло на двох, тому якби я більш-менш вільно себе відчував фінансово.
Я місяць не працював, через місяць пішов на роботу. Звичайно, є люди, які приїжджають з меншою кількістю грошей, приїжджають взагалі там без грошей, беруть цю допомогу 3000 і щось шукають. Але ви маєте розуміти і полагатись на свої сили, на те, як ви хочете жити, як ви відчуваєте, чи спораєтесь ви чи ні. Все залежить від удачі, можна так сказати ще, чи знайдете ви швидко роботу, чи ні, як будете старатися в цьому напрямку, чи готові ви жити десь в бейсменті в якомусь там, щоб дешевше було за $900 за 1000, чи ви хочете відразу будинок великий. І тут все настільки індивідуально, що я не можу сказати, яка сума вам потрібна. Але якщо рахувати для початку, візьмемо такі середні умови, що ви приїхали, місяць будете шукати житло, точніше місяць будете шукати роботу, десь ви там знайшли вже житло заздалегідь, або десь поживете кілька тижнів, щоб знайти, то давайте рахувати так, приблизно 1200-1300, я говорю зараз про Red Deer, я не говорю про великі міста, хоча в Калгарі, Едмонтон дорожче, звичайно, житло, здається, 1600, я сильно не моніторив, хто знає, поправте мене в коментарях, скільки середнє таке житло або мінімальне, за скільки можна зняти людині, яка тільки приїхала. Давайте так беремо Red Deer, менше місто, в якому я орієнтуюсь, 1200, 1300, хай 1300 буде з запасом, це житло, вам потрібно буде заплатити за перший місяць, і це завдаток, який вам повернуть, тобто це вже 2600 доларів. Плюс вам місяць треба буде за щось жити. Жити місяць, я не знаю, це там, ну, доки ви не знайдете роботу, ну, хай $700 з урахуванням, що ви в фудбанк будете ходити, брати їжу на перший час, ви можете це робити, там, хай $700. Тобто у нас так, 2600 це житло, плюс хай $400 їжа, це 3000, плюс, я не знаю, автомобіль. Вам потрібно буде на перше відразу купувати автомобіль, бо без авто дуже тяжко. Хоча є люди, які живуть і користуються загальним транспортом або велосипедами влітку. Ми теж, коли приїхали влітку, у нас не було автомобіля в перший час, ми користувались велосипедами. Нам наш знайомий подарував велосипеди, звичайні недорогі велосипеди, вони нас дуже виручили на початку, і ми їздили ними. Ось. Але автомобіль дуже важливий. Автомобіль нормальний, щоб купити, ну я не знаю, від 3-4 тисяч. Якщо ви хочете якийсь старенький, можете ремонтувати, можна і дешевше. Але Все залежить від вас. Давайте так, автомобіль не беремо до уваги, але ви почули, що я сказав, що він треба і на нього теж треба рахувати гроші. Тобто мінімум, що вам потрібно мати, це на житло і на їжу. Це 3 тисячі. Плюс вам потрібно буде, наприклад, купити сім-карту, заплатити за інтернет, за страхування житла, це теж треба враховувати. Це ще, я не знаю, яка сума, нехай тисячу ще накинемо на це все, якісь форс-мажори. Тобто 4 тисячі на старт, ну це край. Я вважаю, що якщо родина приїжджає з трьох людей, двоє дорослих і дитина, ну 4 тисячі – це мінімум, який потрібно мати. Звичайно, ви можете розраховувати на допомогу 3 тисячі доларів, які отримаєте на кожного дорослого, і плюс на дитину 1,5. Тобто це виходить 7,5 тисяч. Теоретично ви можете розраховувати на ці кошти, прожити там місяць, заплатити за житло і прокормити себе родину і ще й купити якесь дешевеньке авто. Але це все в теорії, це в ідеалі, якщо ви знайдете житло за ту суму, якщо ви знайдете роботу відразу за місяць, що зможе вам покривати і ваші витрати, то в ідеалі вам вистачить допомоги. Але наскільки я знаю з практики, не всі знаходять за місяць роботу, знаходять низькооплачуєму роботу, що не можуть вивести витрати, тому приходиться додавати ще якісь свої накоплювальні гроші раніше, перший час, пізніше вже знаходиться і краща робота, тобто це все індивідуально. І ще велика штука, така роль, яку грає, це житло. Не всім можуть дати отак от житло відразу. Є, звичайно, ріелторські компанії, є фірми, які дають українцям без там перших внесків, без роботи, просто ось так дають житло за, ну, оренду без якихось умов, але переважно це, якщо ви орендуєте житло, вас можуть попросити або довідку, що ви працюєте і заробляєте гроші, або показати ваш банківський рахунок, що у вас є гроші заплатити за житло, у вас має там бути 5, 6, 7 тисяч доларів, не знаю. Або можуть вас попросити заплатити на півроку, або навіть і на рік. Я чув такі випадки. Тому це все індивідуально, на це теж треба розраховувати. З мого досвіду, ми привезли десь 9 тисяч доларів канадських, потім ми отримали тут допомогу, і я не скажу, що ми прям тут шикували. Ми трошки влітку ми приїхали, ми поїздили, повідпочивали, місяць десь не працювали, потім я ж не відразу заробітну плату получив, тобто ще я там 3 тижні попрацював, щоб отримати зарплату за 2 тижні. Ми купили автомобіль, потрібно було купувати якісь меблі додому, це все теж треба враховувати.
Все-все-все-все. І в ітогі ми ті всі гроші, що привезли з собою, ми їх тут потратили. Вже починаємо потроху збирати на піар, тому що на піар теж треба буде платити. Ну, але я повторюсь, <laughs> чим більше грошей ви привезете, тим краще. Тому <clears throat> орієнтуйтесь по ваших можливостях, можете брати до уваги те, що я сьогодні розповів про гроші, але, звичайно, розраховуйте на свої сили, шукайте інформацію ще, шукайте заздалегідь роботу, ще не приїхавши сюди, шукайте заздалегідь житло. Це дуже допомагає. Ми так з Польщі знайшли житло тут. Знайшли житло в інтернеті через Фейсбук, і наш знайомий, який жив в Редірі, що велосипеди нам подарував, він поїхав і подивився те житло і домовився. І він якби виступив гарантом, що ми будемо платити, якось там так це працює. Він заступився за нас, що ми відповідальні і будемо платити, і в разі чого він буде платити, якщо ми не зможемо платити. Ось. Але, можливо, у вас теж є якісь знайомі, друзі, які можуть так зробити, або знаходьте, знайомтесь в Фейсбуці з українцями, які вже тут проживають, можливо, вони вам допоможуть. Багато є міграційних центрів, які допомагають з цим, тому безвихідних ситуацій нема, шукайте житло заздалегідь. Роботу також можете заздалегідь шукати, розсилати резюме, і там уже спілкуватись, хто вам відповість по резюме. Це все, що я хотів сказати про гроші, про медицину розповів. Якщо у вас будуть ще запитання про гроші, пишіть обов'язково в коментарях, я спробую відповісти. Це, що розповідав з мого досвіду, як я бачу, як я пережив, це не обов'язково буде так у вас, тому що всі ми в різних умовах, в різних ситуаціях житлових потрапляємо. Тому орієнтуйтесь на мій досвід, але у вас може бути зовсім інакше. Дякую, що подивились відео. Чекайте на наступне відео, буде дуже цікаве. Багато роботи монтажер там зробив. Я ще його не бачив, те відео, бо ще не змонтували, але думаю, буде цікаве відео. Я бажаю вам мирного неба. Все буде Україна. Па!